Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Діана Веллс. Календи. Гоже бути квітнем. Еге ж, дзузьки! Роздратовано вертівся квітень, намагаючись не зачіпати роги, що підступно очікували на нього. На щастя, будівля сінника була доволі міцною, і вітер із дощем затримувала. Замала кількість самого сіна утворювала тонкий прошарок між кам'яною підлогою та відносним везінням мандрівників. Та що ж таке? Подумки заволав бідолашний, коли його в спину добряче буцнули. Доля лиходійка не пропустила нагоду проявити себе. Вставати було ліньки і холодно, а спати неможливо, але тепло. Дідько, забирай ці традиції та церемонії, кип'ятився він, перевертаючись, а потім втупився у темряву, припускаючи на горі стелю. Король помирає. Теж мені трагедія. Можна подумать, попередні живі здоровіють. Хто ж їх рахує взагалі? Хоча ні, рахують, заперечив собі квітень. Він мав доволі розвинене почуття справедливості. Із легкої дрімоти його вивели чи то спроби пожувати йому вухо з одного боку, чи енергійне поїдання імпровізованого ліжка з іншого. Він піднявся на ліктях та суворо подивився. На нього синхронно уп'ялись дві пари хитрих та життєрадісних очей, що зобразили зніяковілість та ляскали віями. Як би не опирався квітень, а етикет був невблаганним. До двору належало з'явитися із уособленням своїх суміжних знаків зодіаку. Таким чином, у нього була єдина у своєму роді надзвичайно рогата компанія у мордах тельця та овна. Закон підлості, звичайно ж, спрацював. Трав'яний чай ніхто не пропонував, дорога не висохла, а овен завзято стрибав, забризкуючи і без того не найсвіжіші бриджі. Телець статечно йшов поруч. Чому я йду пішки, якщо поряд транспорт? Замислився квітень і заліз тельцю на спину. Темні крони дерев обрамували дальній край поля. Дощове небо нависало кришкою напівприкритої скриньки. Тобто пейзаж був помірковано мальовничим.
Мірні кроки, що хлюпали по бруду, повернули думки квітня від споглядання природи назад до себе. Вловивши своє відображення у калюжі, він раптом розреготався. Ха-ха, теж мені викрадення Європи. Начебто й так все недостатньо смішно. Усі, усі, окрім мене, із пристойними супутниками. От, наприклад, червень. Іде собі, базікає із близнюками, рак у банці, чудово ж, або ось жовтень. Він не надто товариський. Торбинку взяв, терези зі скорпіоном склав, плентайся собі, посвистуй. Найщасливіший природно вересень. Ніхто його не відволікає від діви. Він іще постійно серпня підколює, що тому із левом треба поратися. Проте вигляд шляхетний, ніби із ходячим гербом подорожує. Квітень пригнічено зітхнув. Попереду, в міру заходу сонця, виростали фортечні мури, які обмежовували бездоганно круглий хронополіс. Чутки, що доходили до вух кожного, хто їх мав, створювали цьому місту репутацію сувору та похмуру. Головна брама була розчинена. Заходь, хто хоч. Тільки ніхто не хоче, зауважив подорожній, оглядаючи порожній простір навколо. До палацу вела ідеально пряма алея. Будинки, що виднілись, були як під копірку, а кущі під лінійку. Ця строга атмосфера вгамувала навіть овна, що трохи нервувало квітня, ну а телець, будучи у своїй атмосфері, практично злився з екстер'єром. Ех, додому б, засумував квітень, із задоволенням згадуючи ауру легковажності та буйство квітів і зелені. Палац був елегантним, тому виділити будь-які деталі, які кидались би в очі, здавалося неможливим. Телець делікатно буцнув двері, і вони запобігливо відчинилися. Компанія увійшла всередину і нерішуче застигла із занесеними для кроку ногою та копитами над білим килимом. Килим обуреним рулоном відкотився назад. Що? Почули вони роздратованість збоку. Ви себе взагалі бачили? Не повертаючись, вони чесно замотали головами. Так ось доведеться, погрозливо повідомила розпорядниця урочистостей і вручила квітню тазик із щітками та невідомими речами, махнувши у напрямку їхніх апартаментів.
Аскетичненько, неприємно здивувався місяць, роздивляючись кімнату. Кудлатий бешкетник майже випадково врізався йому під коліно, і від несподіванки таз випав з рук і вміст розкотився підлогою. Медитативно застигши над предметами, Квітень раптом зрозумів, що у нього попереду не тільки довгоочікувана ванна і чистий одяг, а й купання його приятелів, а також нанесення кондиціонера на їх кучері та полірування рогів та копит. Минула не одна година, перша ніж Квітень, дивлячись на себе у дзеркало, а на товаришів з усіх боків, вирішив, що вони достатньо блискучі та респектабельні. Вони вийшли у коридор і повільно рушили разом із рештою гостей. Ух ти, скільки родичів! Подумав він і ляснув по плечу Березня у нехитрому привітанні. Потужним потоком, уникаючи підводного каміння, потекла невимушена світська бесіда. Без суєти та поспіху, як на параді, наближені почали вишиковуватися у лінію перед троном. Квітень намагався не хихотіти, спостерігаючи, як серйозний лютий, слідуючи протоколу зустрічі, тримає поставу і старанно утримає під пахвою акваріум із рибами, тоді як водолій змушений поливати його з іншого боку водою. Але усі жарти вилетіли геть з голови, коли під його власні ребра встромились старанно начищені роги. Король Годрік виглядав блідо, але сидів прямо. Пасма чорного волосся падали на комір сорочки і були єдиною яскравою плямою на тлі блідої шкіри та костюма. Він довго не протягне, читалося у поглядах придворних. Зараз почнеться, промайнув тихий шепіт. Лицарі урочисто внесли великий диск, завішаний тканиною, та встановили навпроти трону. Король насилу підвівся і завмер. Матерія зіслизнула вниз, оголюючи циферблат. Чорна стрілка здригнулась і рушила. Король раптово впав на підлогу. Міг би соломки підстелити, в'їдливо подумав Квітень. Усі мовчали. Тиша давила. Клацання розносилося луною по залі.
Король шумно зітхнув і почав підводитися. Кров прилила до його щік, очі заблищали, і щира промениста усмішка ніби запалила світло у кожному серці. Радість заіскрилася феєрверком та голосним «Хай живе король!» Діана Веллс. Календи. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей неймовірний твір. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки у мережі. Також у описі до відео ви віднайдете покликання на збір для потреб наших захисників. За можливості закликаю вас долучитися, тому що української має бути більше. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.